Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях.
Привіт!
А це знову ми. В сьогоднішньому відосику хочу поділитися такою цікавою штукою, яка насправді не цікава, але я на неї вже потрапляв аж двічі. І тому хочу розповісти, щоб ви також, можливо, не потрапили. А саме ми поговоримо про те, як, роблячи онлайн-покупки на AliExpress, можна на певний час, маючи гроші, залишитись без грошей. Ось так от. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали!
Поїхали!
Про що я вам хочу розповісти? При купівлі на Алішці, знову ж таки, це було вже в мене вдвічі, і було також у одної знайомої людини. Що за фігня? Ти робиш купівлю на Алішці. Ну, наприклад, там на 150 євро щось купуєш, в тебе на карті є там 250 євро, ти на 150 купив, думаєш, в тебе ще соточка єврів залишилася. Аж не тут то було. Ти намагаєшся нею розрахуватися, намагаєшся її зняти, а воно тобі не дає. Дивишся, баланс через банкомат показує 0 або мінус навіть. І що найгірше, що ця штука може у вас триматися не просто декілька днів, а місяць. У мене в минулому місяці цілий місяць трималась така фігня. Ти щось собі купив, воно з тебе списало кошти, все норм. А потім заходить якийсь глюк, і цей платіж дублює. Він не спишеться ще раз, але він тобі блокує кошти на рахунку. Тобто ти 150 заплатив, сотка в тебе є, але він блокує на твоїй карті ще 150 на невизначений термін. Ось в мене було більше місяця, там десь місяць та тиждень, можливо. І все, і капець. І ти залишаєшся без коштів, але це, скажімо так, це, звісно, дуже погано, але ще може бути гірше, тому що в тебе рахунок блокується, типу за нестачі коштів. І якщо в тебе там якісь регулярні платежі мали бути списатися, воно просто відхиляється. І з тебе ще за це 2 євро, там євро 80 центів знімається за те, що відхилений платіж. І по факту ти такий собі стоїш, в тебе начебто є кошти, але коштів нема. Чому це відбувається, ніхто не знає. Заходиш до банку, минулого місяця я приходив, вони помахали головою, сказали, що так, банк, до речі, в мене Шпаркаса. Не знаю, тільки в Шпаркасі така фігня, чи взагалі це загально прийнята німецька фіча, але от в Шпаркасі така фігня прострілює. Так ось минулого місяця я зайшов, вони помахали гривою, сказали, що так, ми зараз кудись там потелефонуємо, з'ясуємо і вам вирішимо, але ніфіга так було і не вирішили, тому що в мене потім ті платежі самі собою позникали, напевно, тижня через півтора. А в цьому місяці в мене просто вже була сума значна для мене, 170 євро.
І ці 170 євро мені зависли на рахунку, заморозилися, в мене відхилився платіж за Deutsche Bahn, тобто квиток, який ти купуєш та можеш їздити електричками та автобусами по Німеччині. Ще декілька платежів відхилилося, і ще за це з мене банк стягнув за кожен відхилений платіж по євро 80. Тобто ти взагалі, ну прямо у тебе день чудовий починається, в тебе кошти заморозилися, платежі відхилилися, і ще з тебе зняли комісію за начебто як нестачу коштів на рахунку, за роботу, яку вони зробили, щоб твій платіж відхилити. Так ось в цьому місяці я вже пішов знову до шпаркаси. Стандартна відговорка, що почекайте пару днів, воно повинно само пройти. І насправді для більшості платежів це так і є, тому що тут банківська система набагато повільніша, ніж у нас, і платіж в тебе спокійно може пару днів оброблятися, це якби нормальна штука. Але стою на своєму, що ні, ніфіга, давайте розбиратися, що за хрінь, бо ще місяць, в цьому місяці ще місяць чекати мені зовсім не цікаво. Щось в комп'ютері все подивилися і прийшли до висновку, що це вина AliExpress. Це AliExpress намагається з мене ще раз списати, але не зрозуміло чого. І насправді він би не списав, тому що, наприклад, в мене на балансі є необхідна сума для списання 170 євро, але воно його не спише. І в тому місяці так само було. Воно його не списує, а просто тобі блокує кошти, і ти ніфіга не можеш зробити. Кажу, окей, добре, гаразд, нехай це буде проблема AliExpress, але якого біса, коли я купую вже хер знає скільки років на AliExpress, ця штука тільки в шпаркасі, в інших банках я такого не бачив. Після цих слів вони щось дуже засмутилися, навіть зробили вигляд, що образилися, пішли кудись там, потелефонували і вже клятвенно пообіцяли, що на завтра точно це питання буде вирішено. І насправді так, на завтра це питання вирішилося, оцей от заблокований платіж, оцей от дублікат, він в мене зник і все почало працювати. Тобто, можуть, якщо хочуть. Так що ось такий от вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, як завжди. З вами був я,